Аліночка, сонце, достатньо подушечка м'якенька?
М'якенька, але мені треба розмір 2 на 2.
Без питань. Дивися, тут може бути розмір і 2 на 2, і 2, і метр 80 на 2.
Угу.
Якщо 2 на 2, це по матрасу 2 на 2, да?
Угу.
По матрасу 2 на 2. Можемо на високу ніжку поставити.
Ні, я не хочу на високу, хочу на низеньких.
На низенький хочеш, да?
Да.
На низенький. А колір який хочеться?
Біленький хочеться.
Біленький.
Угу.
Прям білий-білий чи може бежевий?
Ні, білий-білий. І такий мохнатенький.
Мохнатенький біленький, да?
Угу.
Мохнатенький біленький. 2 на 2.
Угу.
А тут ще всередині є така ніша для білизни, для...
Мені не треба.
Не надо для... Чого?
Бо в мене є що? О, гардеробна в мене є.
<laughs> Гардероб там тебе.
Да.
Добре. Тобі ціну казати?
Ні, мені ціну писати.
Писати ціну.
Писати ціну, я не по цифрам.
Не по цифрам.
М-м.
Я так люблю клієнтів, які не по цифрам. Вообще. Я прям загадка, що писати тоді, розумієте? Добре, Аліночка, ідемо вибирати тканину.
Ідемо.